Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо наш останній відмінок іменників, і це буде давальний відмінок. Польською мовою він називається celownik і відповідає на питання кому, тобто кому, і чему, тобто чому. Почнемо від однини. Чоловічий рід, rodzaj męski. Прикметники чоловічого роду відповідатимуть на питання якему, тому будуть закінчуватися на ему або дещо пом'якшене і ему після звуків к та г. Наприклад, nowy student – новий студент. Pomagam jakiemu? Nowemu studentowi. Допомагаю новому студенту. Drogi ojciec – дорогий батько. Pomagam drogiemu ojcu – допомагаю дорогому батьку. Що стосується іменників, іменники чоловічого роду матимуть кілька типів закінчень. Стандартне закінчення – це ові. Наприклад, Пьотр – Петро. Pomagam Piotrowi – допомагаю Петру. Samochód – автомобіль. Przyglądam się – приглядаюся кому чему, samochodowi – автомобілю. Іменники з закінченням А, такі як mężczyzna, kolega, dentysta, programista та інші, будуть відмінятися як іменники жіночого роду, і про це трішки згодом. Лише деякі іменники чоловічого роду мають закінчення У, і усе це винятки. Запам'ятайте, ми кажемо pomagam bratu, ojcu, panu, Bogu, kotu, psu, lwu, łbu, światu, diabłu, chłopcu, chłopu, księdzu і чарту. Усі ці винятки ви також знайдете у табличці під нашим відео та у правилі. А зараз поговоримо про жіночий рід однини у давальному відмінку. Прикметники відповідають на питання «який», саме тому матимуть закінчення «ей» або «іей» після звуків «к» та «г». Наприклад, нова студентка, нова студентка. І ми кажемо «pomagam jakiej nowej studentce». Допомагаю новій студентці. Droga mama, дорога мама. Pomagam jakiej drogiej mamie. Допомагаю дорогій мамі. Що стосується іменників у давальному відмінку. Іменники жіночого роду і, окрім цього, іменники чоловічого роду з закінченням «а», наприклад, mężczyzna, kolega, programista, будуть відмінятися так само, як у місцевому відмінку. Давайте згадаємо. Якщо іменники жіночого роду або чоловічого з закінченням «а» будуть закінчуватися на приголосний «п», «б», «м», «н», «ф», В, С або З матимуть закінчення і е. Наприклад, у місцевому відмінку ми кажемо Варшава, myślę o kim czym o Warszawie. І так само у давальному. Przyglądam się, приглядаюся кому чему, Варшаві. Мама, myślę o kim czym, o mamie у місцевому, і так само pomagam mamie. Пам'ятаємо, що іменники чоловічого роду з закінченням а та жіночого роду, що закінчуються на т, на ст, на д, на зд, на в або св, також на р або на к, г та х, матимуть закінчення е. Пам'ятаємо про всі ці зміни, що ти переходить у че, сти, у ще, і детальніше ви також побачите у табличці. Наприклад, kobieta – жінка. У місцевому відмінку ми кажемо «myślę o kobiecie» – я думаю про жінку. І так само у давальному «pomagam кому kobiecie» – допомагаю жінці. Koleżanka – koleżance – подружка подружці. Siostra – siostrze – сестра сестрі. Іменники жіночого роду, що закінчуються на такі тверді двознаки, як ц, цз, СЗ, дз, дж, також може бути РЗ, може бути звук ж з крапочкою, вони матимуть закінчення и. Наприклад, praca – праця. Przyglądam się pracy. Я приглядаюся до роботи. Mysz – це вона, жіночий рід, закінчення СЗ, твердий двознак. Przyglądam się myszy, приглядаюся до миші. Noc, тобто ніч, przyglądam się nocy, приглядаюся ночі. Іменники жіночого роду, що закінчуються на приголосні м'які двознаки, наприклад, звук ч з кресочкою, також його варіація з поєднання звуків ц та і, щ, н, дж, а також м'які звуки л, й та і матимуть закінчення і. Наприклад, кухня, тобто кухня. Бачимо, що в кінці стоїть приголосний пом'якшений звук н, тому ми кажемо przyglądam się kuchni. Я приглядаюся до кухні. Ciocia – тітка, закінчується на м'який ч. Przyglądam się або там pomagam, допомагаю cioci, тьоті. Restauracja – pomagam restauracji, допомагаю ресторану. Середній рід – rodzaj ніякі. Прикметники закінчуються на ему або іему після звуків к і г, оскільки ми також ставимо питання якему. Наприклад, моє dziecko – моє дитя. Ufam – довіряю. А якему? Моєму dziecku. Я довіряю моїй дитині. Drogie mieszkanie – дороге житло. Przyglądam się якему? Drogiemu mieszkaniu. Приглядаюся дорогому житлу. Іменники матимуть закінчення у. Dziecko – дитя. Pomagam dziecku. Допомагаю дитині. Okno Вікно. Przyglądam się, приглядаюся кому чему окну. І пам'ятаємо, що іменники середнього роду з закінченням ум взагалі не змінюються у однині. А тепер про множину у давальному відмінку. Обіцяю, буде простіше. Прикметники закінчуються на им або на ім після звуків к та г, оскільки ми ставимо питання, наприклад, довіряю яким, ufam jakim. Nowi studenci, нові студенти. Ufam jakim, новим студентом. Я довіряю новим студентам. Dobrzy nauczyciele, добрі вчителі. Ufam dobrym nauczycielom. Я довіряю добрим вчителям. Іменники матимуть закінчення ом. Наприклад, studenci – студенти. Ufam studentom. Я довіряю студентам. Przyjaciółki – подруги. Ufam przyjaciółkom. Довіряю подругам. Dzieci – діти. Ufam dzieciom. Довіряю дітям.